Ага, тут проглядаються сліди вовка. Рухаємося туди, рухаємося туди. Вовк. Вовк. Іде, іде, вовк, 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 вовк. Оце дослідник геоморфолог проводить дослідження ловлі Балтика в польоті. Знімаю трохи течію. Ми, як бачимо, бахіла. І нам що? В одному місці. Можна стрибати в воду, залазити в воду. Таким чином. Занурення в воду. Ха-ха-ха-ха. Ми знаходимося в воді, в ЗК. Все чітко. Що ви можете сказати, кілька слів, ваше враження про нашу поїздку і так далі?
Айно, я ти кажу.
Красота!
<laughs>
Рустики. Мороженое. Это кайф.
Дякую, дякую. Приємно було спілкуватися. З вами був в ефірі Гаврилишин Тарас, геоморфолог, майбутній аспірант, доцент, академік наук і успішний пацанчик в галузі алкоголік.
Алкоголік.
<laughs> Одне слово.
Що, білка?
Поділись, що тут? Марафон, давайте! Ще трохи є їхати.
Газу, мішку, газу, газу! А я вас обганяю. Ага. Газу, газу.
Кілька слів на камеру.
Слів немає, язик до піднебіння прилипає. Що я можу сказати? Я ж не можу сказати.
Ірина Богданівна, ваші враження?
Я нарешті нагрілася.
Ото, чувак, найкрутіша машина. Давай, бак, шапочку. Так?
Бакс, давай шапку.
Шапку. Хоп! Ну, Бак, скажи щось на камеру, Бак.
Синхронізуйте дії ваші. Блін, один рівень розвитку, я кажу.
Сьогодні в ауті і маю великий екстаз, сексуальний, бо я просто старий, я просто завершив, по-українськи завершив, то все по штанах потекло, по гуртах, мушу сьогодні міняти, капець.
Ні, казали.